Хороші часи вбивають. Принт із таким написом наносять на обмежену серію футболок. Їх в пам'ять про загиблого захисника України Дениса Бабія на псевдо "Трейн" виготовив один з вінницьких брендів одягу, розповідає дружина Іванна.
Пляшка з алкоголем, автомат. Це означає, в принципі, що хороші часи вбивають в тому плані, що алкоголь, наркотики і всякий нехороший спосіб життя.
А внизу футболки зображення потяга.
Це паровозик, зроблений з мого тату, яке я в 19 років набила для нього, і вирішили таким чином відзначити, що це футболки саме його, тому що позивний в нього був "Трейн".
Іванна каже, цей ескіз Денис хотів зробити сам, але не встиг. Взявся втілити його задум друг Віктор.
Він розповів мені, що є ось така от задумка, що Денис це хотів зробити, чи хотіла б я це завершити.
У нього була така зацікавленість, щоб створити свій бренд одягу та виготовити продукцію своїми принтами. Так от, за місяць до трагедії Денис звернувся до мене. Він захотів розробити колекцію. Був принт, був ескіз, який Денис хотів реалізувати.
Футболки купували за донати, а всі зароблені гроші перерахували вагітній дружині захисника, каже друг Дениса та власник бренду одягу Віктор Мазур.
Ми відшили партію футболок у розмірі 110 штук, точно в тому кольорі, який хотів Денис, та з тим принтом, який він розробив. Після цього ми за благодійний донат роздали ці футболки посеред його друзів та знайомих. Сумарно нам вдалося зібрати 70 тисяч гривень.
Денис був творчою натурою, розповідає Іванна, мав власний тату-салон, був там майстром. Ось деякі з його робіт.
Набивав татуювання і періодично там накидував якісь ескізи. Деякі ескізи переростали в дроп речей.
Познайомилася пара у грудні 2013-го в одному з вінницьких торговельних центрів.
Мені сказали, що є хлопець, який шукає собі дівчину. Я така: ну, добре, познайомимось. І він зі мною при особистій зустрічі не заговорив.
Але ввечері написав в соцмережі, далі почали зустрічатися. Освідчився Денис на п'яту річницю.
Коли ми розписалися, наші стосунки вийшли вже на зовсім інший рівень. Він став супервідповідальним, супертурботливим про мене. І, чесно, я можу побажати кожній жінці пережити те, що пережила я. Якщо раніше мені здавалося, що 9 років – це багато, то зараз 9 років – це один день.
Іванна розповідає про те, що буде повномасштабне вторгнення, Денис її попереджав ще за 2 місяці. Вона нервувала, а тому він тут же жартами змінював тему розмови. Та торік, 24 лютого, коли прокинулися від звуків вибухів у Калинівці, обоє зрозуміли – Денис піде захищати її, рідних і свою землю.
Захищали нашу Україну в джинсах і в цивільних курточках. Ось так для нього почалась війна.
Алло, полиция! Тут стреляют!
Через кілька днів після Дениса поїхав до Києва і тато Іванни. Вона каже, ці двоє не були зятем і тестем, а хорошими друзями. На зустріч із Суспільним Іванна прийшла у футболці з написом «Підтримай Азов». Саме там служив Денис. Загинув воїн 21 квітня під час виконання бойового завдання під Бахмутом. Отримав важкі поранення, несумісні з життям. Йому було 29. Прощалися з захисником на стадіоні спортивного клубу «Нива». Денис був лідером фанатського футбольного руху Вінниці.
Він герой, він справжній чоловік.
Олена Карбівська, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.